Сполучені Штати Америки таки візьмуть участь у Рамштайні, у засіданні, яке традиційно визначає плани, обсяги і інші параметри поставок зброї в Україні. Так що зрада відміняється. Американці з нами. Глава Пентагону Піт Гегсет у форматі онлайн-зустрічі приєднається до засідання контактної групи з оборони України в рамках Рамштайн одинадцятого квітня, повідомляє Defense News. Відзначається, що Гегсет, подібно до адміністрації Дональда Трампа, загалом зменшив пріоритетність постачання озброєння Україні під час свого перебування на посаді. Він був присутній на попередньому засіданні Рамштайн у лютому, але дозволив Великій Британії очолити його, що стало першим випадком, коли американський міністр поступився цим правом. Як зазначають деякі європейські чиновники, навіть участь через відеоконференцію є кращим варіантом, аніж відсутність Гегсета. Проте вони б надали перевагу його особистій присутності та висловлюють сумнів щодо повної відданості США у підтримці України та європейської оборони в цілому. Що відбувається? Американці нас підтримують, але вони не хочуть нас фінансувати безкінечно, безкінечно фінансувати нашу війну, що Трамп говорив з самого початку. Вони хочуть нашу війну зупинити і перестати давати нам гроші на це. Ну, це їх позиція. Ну, це наше керівництво там на банку хоче, щоб нам давали гроші безкінечно, і війна продовжувалась безкінечно, наскільки я розумію. От американцям це не треба. Американцям взагалі не треба давати нам гроші. Їм з того нічого е- не перепадає, я їх розумію. Вони е- сподіваються, що е- війна буде закінчена. В них є все ще плани найближчим часом домовитися. Переговори там ведуться, от якісь там обміни заручниками е, сьогодні, здається, відбулися між Росією і США. Е, експерти продовжують переговори, то в Туреччині, то ще е, десь. Е, тобто шанси є, ну і на фоні падіння світових цін на нафту шанси підвищуються, тому що Росії діватися нікуди. Вони може повипендрюватися кілька тижнів, місяць, другий максимум, а потім в неї закінчаться гроші. І тоді доведеться зупиняти війну взагалі без всяких умов. Може, навіть це для нас краще, але Це ж таке, якщо є можливість зупинити вже, то краще вже зупиняти. Тільки не брати для себе аж надто обтяжливих обставин. От така приблизно позиція американців, і тому вони збираються приймати участь в Рамштайні. Очевидно, що будуть продовжувати нам надавати і розвідувальну інформацію, і якісь озброєння. Сподіваємось, в першу чергу П В О, без якого е, оборона того ж Києва неможлива. Але, звичайно, в них основний пріоритет – закінчення війни. І це не так уже й погано.